Так, і ще раз доброго дня, шановні колеги, шановні присутні на сьогоднішньому засіданні сесії. Ми з вами сьогодні проводимо сорок шосте засідання Новоборисівської сільської ради. М, Нагадаю вам, що у нас загальний склад наших депутатів – це двадцять два загальна кількість. Присутні на засіданні сьогодні дванадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення засідання ради у нас є. Тому сорок шосте засідання сесії Новоборисівської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, і також попрошу вас пом'янути хвилиною мовчання усіх жертв збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую, прошу сідати.
Ну і перед початком безпосередньо нашої роботи традиційно хочу привітати іменинників наших колег, які святкували дні народження у міжсесійний період. А це у нас староста наша Шпитко Ірина Миколаївна і, і депутати Ковба Тамара Миколаївна і Шевченюк Сергій Ігорович. Всім іменинникам щиро бажаю міцного здоров'я, нарешті перемоги і мирного неба над головою, сімейного затишку, успіхів у всіх ваших справах і починаннях, мудрості для прийняття рішень вірних, ну і всього самого-самого найкращого від душі.
А також Інна Олександрівна.
Дякую. Да. І Інна Олександровна теж вітаємо, да.
А також вітаємо.
Дякую.
Всього найкращого.
Так, ну і давайте до роботи. Скажіть, будь ласка, порядок денний у всіх перед очима.
Да.
Можу не зачитувати?
Да.
Якщо так, прошу проголосувати за порядок денний за основу.
Та це що було?
Проти, утримались? Немає. Зміни, доповнення до порядку денного, пропозиції якісь?
Іди перепиши.
Якщо нема, прошу голосувати в цілому.
Не надо изменения сделать.
Проти, утримались? Немає. Дякую. Порядок денний прийнято за основу. І розгляд питання першого. Про перейменування Першотравневого старостинського округу доповідач секретар сільської ради Цимбалар Дора Кирилівна. На комісії питання розглянуто. Рекомендації були перейменувати Першотравневий старостинський округ і врегулювати назву відповідно до постанови Верховної Ради України про перейменування села Першотравневе на село Гурівське. Тому прошу голосувати з даного питання за основу голосуємо. Будь ласка, хто за? Е, проти, утримались? Проти?
Тамара Миколаївна.
Я вибачаюсь, давайте так. У нас є проти, тому підніміть ще раз руки, хто проти, щоб зафіксували ми. Утримались? Немає. І тепер підсумки голосування.
Ну, ну, тоді рішення не прийнято, якщо Семен Петрович голосує проти.
Рішення не прийнято.
Ну, да.
Наступне питання про зміну назви Першотравневого ліцею з гімназією та початковою школою Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області. Доповідач начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Муравська Катерина Сергіївна. Будь ласка, голосуємо за основу. Хто за? Тепер, будь ласка, проти.
Семен Петрович, а як ви голосуєте?
Тамара Миколаївна, ви тільки що руку за піднімали.
За основу.
Ні, то за, за основу.
Ні, я, я, я за основу.
Е, Ми голосуємо за основу.
А, за основу? Да, за основу.
Пі- Почекайте, за. Тепер хто проти, питаю. Вибачте, ми голосуємо за основу. Питаю, хто за? І ще раз.
Ну, за основу, да.
Да, та ви не можете тоді за проти.
Ви не можете голосувати за
За і, і
А потім...
основу і за,
за, і
А...
чого?
проти.
А що, ну я читаю це.
Дивіться, ми голосуємо за основу. Три варіанти голосування. За, проти, утримались. От я ж за основу питаюсь вияснити.
Ага, ага.
За, піднімайте руки, проти, знову піднімайте руку. Ще раз питаю, за основу, хто за, прошу проголосувати.
Все. Давайте, давайте, давайте.
Так, тепер хто проти? Два чи три?
Ну, два, я так
Ви?
Два, три.
розумію.
Два.
Ні, я за.
І, так, і утримались? Немає.
Не прийнято.
І це як мінімум голосом, все одно не прийнято, так?
Ну так у нас тринадцять, мінус два одинадцять, і має бути дванадцять.
Так, рішення не прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення номер шістсот дев'яносто сім від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про створення комунального закладу «Публічна бібліотека Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області» та затвердження статуту. Доповідач начальник відділу освіти. Знову ж таки, будь ласка, голосуємо питання за основу. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення не прийнято. Наступне питання про перейменування Першотравневого сільського клубу. Доповідач також начальник відділу освіти. Питання за основу. Проти? Утримались? Рішення не прийнято. П'яте питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Новоборисівської сільської ради. Доповідач секретар виконкому Шепелюк Тетяна Юріївна. Голосуємо питання за основу. Проти? Утримались? Немає. За основу прийнято. Якісь запитання до мене чи до доповідача? Якщо немає, прошу голосувати в цілому, будь ласка. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно. Шосте. Про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Новоборисівської сільської ради. Доповідає секретар сільської ради Цимбалар Дора Кирилівна. Будуть запитання до- доповідати чи ставимо на голосування?
Голосування.
На голосування, будь ласка, хто за основу проект рішення? Так, зміни доповнення немає. Будь ласка, голосуємо в цілому.
Проти? Утримались? Немає, одноголосно. Сьоме питання. Про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області. Доповідач директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Полякова Зінаїда Олександрівна. Питання розглядалося попередньо на засіданні комісії. Якщо нема запитань, прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення, пропозиції. Якщо немає, голосуємо, будь ласка, в цілому. Проти, утримались? Немає, рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до структури та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг в частині введення посади спеціаліста з супроводу ветеранів. Будь ласка, хто за основу за даний проект рішення? Одноголосно. Зміни, доповнення, пропозиції. Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято.
Да, да, ні. Що таке? Ні, я не сесія.
Дев'яте питання про внесення змін до програми розвитку культури в Новоборисівській сільській раді на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням номер п'ятсот тридцять чотири від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року.
Я не сесія.
Доповідає начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Муравська Катерина Сергіївна. Є необхідність доповідати?
Ні.
Немає. Будь ласка, голосуємо за основу. Зміни, доповнення. Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Микола Олександрович, я вас попрошу чіт- чіткіше піднімати руку, щоб було видно, як ви голосуєте, якщо можна.
Ще сильніше.
Дякую. Десяте питання про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Юрій Олег Васильович. Є потреба доповідати?
Ні.
Немає. Прошу тоді голосувати за основу за проект рішення. Зміни, доповнення, пропозиції? Немає. Тоді прошу голосувати в цілому. Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, одинадцяте. Про створення осередку вивчення навчального предмета інтегрованого курсу захисту країни у закладах освіти Новоборисівської громади. Доповідає Муравська Катерина Сергіївна. Чи є потреба доповідати?
Ні.
Якщо немає, прошу проголосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення. Якщо немає, прошу голосувати в цілому.
Одноголосно дякую. Наступне питання дванадцяте. Про передачу коштів іншої субвенції з місцевого бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту місцевому бюджету Роздільнянської міської територіальної громади. Доповідає начальник фінансового відділу Порошенко Вікторія Геннадіївна. Питання вивчалося також і на комісії, неодноразово розглядалося. Чи є потреба доповідати?
Не треба.
Якщо немає, будь ласка, хто за е, даний проект рішення? Прошу проголосувати.
Дима, що ти штовхаєш?
Це дванадцяте питання.
Дванадцяте питання.
дванадцять.
А.
І ще раз, будь ласка, хто за, підніміть руку.
Три.
Потримайте, щоб Дора Кирилівна могла зафіксувати.
А Семен Петрович, ви за?
Ну, да, тут записано, що я за.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, е, тепер, будь ласка, хто проти?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І утримались? Е, рішення не прийнято. Наступне питання тринадцяте. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів субвенцій з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів обласного бюджету Одеської області. Доповідає начальник фінансового відділу Порошенко Вікторія Геннадіївна. Також питання попередньо розглядалось. Прошу голосувати за проект рішення за основу. Е, будь ласка, голосуємо, шановні колеги. Е, зміни, доповнення, запитання. Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одностайно. Чотирнадцяте питання про затвердження висновку фінансового відділу Новоборисівської сільської ради про перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету сільської територіальної громади за підсумками дев'яти місяців поточного року. Е, будь ласка, голосуємо за основу. Проти, утримались? Немає. Зміни, доповнення, запитання? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Прийнято. Наступне питання п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення Новоборисівської сільської ради номер дев'ятсот шістдесят три від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу. Є потреба доповідати?
Ні.
Якщо нема, будь ласка, все узгоджено на засіданнях комісії. Прошу голосувати за основу. Пропозиції, зміни, доповнення ще якісь? Якщо немає, голосуємо, будь ласка, в цілому. Проти? Утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. шістнадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Е,
І, неправильно ми скоригували, так?
Ми, враховуючи висновки пропозиції комісії, рішення буде прийнято про організаційні заходи щодо підготовки документів лотів до продажу в земельних торгах права оренди на земельні ділянки комунальної власності.
Так.
Кадастровий номер – це Першотравневий округ.
Будь ласка, хто за, прошу голосувати. За основу голосуємо.
Як, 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 яку?
Це по Першотравневому, то, що договорилися, що ми викладаємо земельну ділянку на е, Так, тепер, будь,
Оренду. шістнадцять?
Да.
так, будь ласка, підніміть руку, хто проти.
Сейчас заява я вже
Утримався.
Не проти?
Так.
А, ні, я не проти.
Тільки Семен Петрович?
Тільки Семен Петрович проти.
Ні.
Так, що у нас з рішенням?
Ну, якщо тільки Семен Петрович проти, то рішення прийнято.
Давай.
Рішення прийнято. Наступне питання, сімнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою. Що присадибна ділянка Бабі...
Присадибна ділянка.
Бабіченко Тетяни Миколаївни.
Бабіченко Тетяна Миколаївна.
Будь ласка, голосуємо за основу. Зміни, доповнення. Якщо немає, прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято одноголосно. вісімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою село Новоборисівка, вулиця Паркова, десять. Зміна цільового призначення. Будь ласка, хто за, прошу голосувати. За основу голосуємо. Зміни, доповнення немає, прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, дев'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, кадастровий номер вказаний. Це у нас
Полішпакова сільська рада.
сільська рада Полішпакова. Будь ласка, хто за, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення, якщо немає, прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Наступне питання, двадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, це сільська рада під сільською радою село Нагаї. Будь ласка, хто за, прошу проголосувати. Зміни, доповнення, прошу голосувати за проект рішення в цілому. Дякую, рішення прийнято. Наступне двадцять перше – це присадибна ділянка Пряченко Оксана Валентинівна. Будь ласка, хто за основу? Зміни, доповнення немає. Прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Рішення прийнято. двадцять друге питання. Присадибна ділянка Пряченко Володимира Володимировича. Будь ласка, хто за? Голосуємо за основу. Зміни, доповнення немає. Прошу голосувати в цілому. Одноголосно. Наступне, двадцять третє. Про внесення змін до рішення сільської ради щодо уточнення площі для обслуговування скверу та меморіального комплексу. Будь ласка, хто за основу за даний проект рішення, прошу голосувати. Зміни, доповнення будуть? Якщо нема, голосуємо в цілому. Одноголосно. двадцять четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки там же ж в сквері, там, де під релігію, так?
Да.
Е, будь ласка, хто за? Прошу голосувати. Зміни, доповнення нема. Е, прошу голосувати в цілому. Одноголосно. двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під полігоном твердих побутових відходів в село Новоборисівка. Будь ласка, хто за? Прошу голосувати.
Е, проти? Утримались? Немає. Зміни, доповнення, за- зауваження. Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Те ж саме технічна інвентаризація земельної ділянки під полігоном. Е, Село Першотравневе, е, Полішпакове.
Е, Полішпакова.
Будь ласка, хто за? Зміни, доповнення? Немає. Голосуємо в цілому, будь ласка. Одноголосно. Наступне, двадцять сьоме. Підкажіть, яке також е, сміттєзвалище, село Першотравневе, інвентаризація земель.
Першотравневе.
Будь ласка, хто за затвердження? Зміни, доповнення? Якщо немає, голосуємо, будь ласка, в цілому за проект рішення. Дякую, рішення прийнято. двадцять восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою, також інвентаризація земельної ділянки під полігоном Т В П, це село Мегаї.
Мегаї.
Будь ласка, хто за основу за даний проект рішення? Зміни, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. двадцять дев'яте питання про за- затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатної власності присадибної ділянки Рябушенко Надії Григорівні. Будь ласка, хто за основу, прошу голосувати. Якщо немає ніяких змін і доповнень, прошу голосувати в цілому. Дякую. Наступне питання. Присадибна ділянка Пужанського Василя Івановича. Так само затвердження технічної документації. Будь ласка, хто за? Зміни, доповнення. Голосуємо тоді в цілому. Дякую, рішення прийнято. тридцять перше. Те ж саме присадибна земельна ділянка Желязков Валерій Дмитрович. Будь ласка, хто за основу? Зміни, доповнення немає. Прошу голосувати в цілому. Всі за? Володимир Миколайович, ви за? Так, наступне, тридцять друге. Затвердження також земельної е, документ, технічної документації, присадибна ділянка.
Присадибна.
Мунтян Катерина Іванівна, будь ласка, хто за основу? Зміни, доповнення немає. Голосуємо в цілому. Прийнято. тридцять третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу безоплатно власності земельної ділянки кадастровий номер такий-то, яка належить Лопатюку Віктору Валерійовичу. Будь ласка, хто за основу? Зміни, доповнення немає. Прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. тридцять четверте. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянці Журі Анні Іванівні. Кадастровий номер ви бачите вказаний. Будь ласка, хто за? Зміни, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. тридцять п'яте питання. Присадибна ділянка, що належить Канєвській Валентині Андріївні. Тут затвердження технічної документації. Будь ласка, хто за? Зміни, доповнення? Немає. Прошу голосувати в цілому. Дякую, прийнято одноголосно. тридцять шосте. Про надання дозволу на розроблення пле- проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. М, Зміна цільового призначення. Це у нас сільськ-, Під сільською радою.
Прис... Сільська рада. Ну.
Будь ласка, хто за, прошу голосувати. Зміни, доповнення. Голосуємо, будь ласка, в цілому. Дякую, рішення прийнято. тридцять сьоме питання про проведення земельних торгів у формі аукціону. Земельна ділянка.
Першотравнева сільська рада.
Першотравнева сільська рада. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Немає. За основу прийнято. Зміни, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати в цілому, будь ласка. Так, прийнято. Наступне питання, тридцять восьме. Це у нас присадибна ділянка Ковалик Лариси Миколаївни.
Присадибна.
Будь ласка, хто за, прошу проголосувати. Зміни, доповнення. Прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. М? Ну, конечно. Е, так, шановні депутати, дякую за оперативну роботу. Попрошу вас ще хвилиночку потім затриматися після сесії, після закінчення сесії. Ну і зараз питання порядку денного вичерпано. Сесію Новоборисівської сільської ради оголошую закритою. Співаємо, я бачу, Тамари Миколаївни пропозиція, так?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!